Всім привіт! Мене звати Людмила. І сьогодні на прохання пані Оксани з каналу Орхідея та інша краса розповідаю про свої парфумерні фабрики. Ну давайте разом подивимося, що це за такі орхідеї. Відомо нам, що їх в нас 7 штук. І це в офіційному документі, ось такій картинці, яка гуляє в інтернеті, кажуть, що їх офіційно 7 орхідей. Що це за орхідеї? Це орхідеї, які мають дуже чарівні листи. Вони розписні, подібні на листи шилеріани, і мені здається, що вони мають таких батьків. Також це ароматні мультифлори, квіточка приблизно 5 см, пастельні тона у квітки. Вони мають дуже таке щедре цвітіння, приблизно 3-5 місяців. Листя в них, я вже казала, вони більш декоративніші і гарніші, ніж квіточки. Ці орхідеї не стресостійкі, вони дуже піддатливі до хвороб шиї та кореневої, і в них дуже часто виростають квітоноси із точки росту. Це прям такі особливості цих сортів. Давайте зараз ми подивимось, які в мене із цих є сорти і що я можу про них розповісти. На цьому підвіконні, де в мене підлітки, зараз в мене знаходяться три орхідеї парфумерних фабрик. Вони візуально дуже відрізняються від інших саме за листами. Деяких сортів немає в офіційних каталогах інтернетних, але я вважаю їх парфумерними фабриками. Орхідея Валкіон, ви бачите цвітіння, це підліток. Вже ми бачили домашнє цвітіння, воно було саме на фото. Зараз ростить квітонос, поки що особливих проблем з цим сортом не бачу. Приємний аромат, дуже гарно розвиваються квіточки, орхідея старанна, вона росте дуже швидко. Я придбала цього підлітка навесні або в кінці зими, вже не пам'ятаю. В мене буде вже друге цвітіння. Дуже швидко, орхідея класна. Трошечки така неяскрава квіточка, але мені вона підходить. Друга орхідея Diffusion Metallic. Ось таке фото із інтернету. Випустила квітонос, буде в мене перше цвітіння. Купувала я його взимку діточкою. Це була дітка від материнської орхідеї.
І вона дуже довго думала щось, думала, думала, і ось надумала, буде квітнути, наростила багато листочків в мене, кореневи дуже багато. Орхідея в цілому мені подобається, як Diffusion Standard, як Diffusion Metallic. Подивимося, як буде себе вести орхідея чи деякий час, і потім вже буду давати свої висновки. Але поки що в мене немає ніяких нарікань на цю орхідею. Чарівна, прекрасна, чекаємо на цвітіння і, звісно, що з вами цим цвітінням поділюся. Переходимо далі. Цієї орхідеї нема в офіційних списках, які гуляють інтернетом. Це орхідея Sumerian, але по листу можемо сказати, що це саме орхідея парфумована фабрика. Випустила нещодавно вона квітоноса, також непримхливо, гарно розвивається, листова, коренева, все шикарно. В неї дуже гарна квіточка, подивіться, яка вона неймовірна. Губа просто неймовірна, шикарна. І дуже гарно росте, поки ніяких немає до неї питань. Взагалі, парфумерні фабрики – це такий маркетинговий ход. Перше про це казала фірма VIP, виробник Decorum орхідей, і вона позиціонує, що вона виробляє ароматні орхідеї. І саме на всі свята вона якби така, навіщо купувати жінкам парфуми, купіть їм краще парфумовані орхідеї. Тому це, скажімо так, умовний такий бренд, який змушує купляти орхідеї. Так, вони всі схожі листами, але це більш маркетинговий ход. І ці квіти, на жаль, не дуже сильно блещуть здоров'ям, про що я вже й казала. Давайте подивимося, що в мене на цьому підвіконні. Тут в мене 4 орхідеї. Давайте розпочнемо. Це орхідея Одоріон. Придбала я її нещодавно, в вересні місяці, коли в мене зламався телефон, на який я веду зйомку, я так знімала стрес. Вже вона пробудила бруньку, буде нарощувати далі бутони, ростить кореневу, листочок кореневу було небагато. Зараз ситуація покращилась, все в неї добре. Ще хочу сказати, що я орхідеї парфумовані фабрики ніколи не пересушую, вони в мене дуже люблять попити. А ще час від часу я їх поливаю фунгіцидами, щоб вони не хворіли і раптом не помирали. Так, це орхідея Dusty Bell, це орхідея та, з якою я ніяк не могла певний час подружитися.
В мене два підлітка в мами, і всі вони з квітоносами, бо в мене немає місця. І оця орхідея домашню купляла, вона вже буде в мене другий раз квітнути. Поки що все нормально, два квітоноса, росте гарно. Ну, купувала я дуже слабкі сорти, вона постійно гнила, пропадала. З якоїсь там вже це четверта чи третя в мене спроба купити орхідею. Нормально. Я ще перестрахувалася, купила собі два підлітка. Якщо що, у мами є загашник, дві орхідеї, Dusty Bell, я можу потім собі їх взяти. Якщо що, сподіваюся, що буде все гарно. Ідемо далі. Орхідея Sanction – це найперша орхідея парфумованих фабрик, яку я придбала собі в колекцію. Просто не плануючи, пішла в магазин, там була оціночка, мені її подарували. І ось що маємо. Чудова орхідея, багато коріння, дуже працьовита, класна, ароматна, приємна. Немає в мене поганих слів про цей сорт. Подобається, все прекрасно, безпроблемна. Ну, будемо дивитися, як вона буде в процесі в мене з роками себе вести. Поки немає з нею ніяких проблем. Розголучить свій квітоносик, скоро буде квітнути, все у нас з нею шикарно. Орхідейки, звісно, класні. Ідемо далі. Орхідея моя улюблениця Diffusion в стандарті. Зараз вона має три квітоноса, зараз ще вона квітне, нарощує квітоносики, коренева, листочки, просто бомбічна орхідея. Не знаю, як мені так з нею повезло. Дуже гарна. Буде квітнути, до речі, третій раз за рік. Ой, оце моя любов. Оце та орхідея, яку я всім рекомендую, купляйте орхідею Diffusion. Дуже багато таких випадків, коли купляється парфумерна фабрика, вона має певні захворювання. Я вже казала, що ці орхідеї не дуже блищуть здоров'ям. Будь ласка, якщо ви хочете і ви боїтеся, купляйте підлітків. Вони будуть більш витриваліші, бо вони будуть з маличку в ваших умовах адаптуватися. І все ж таки я рекомендую їх проливати фунгіцидами. Так, ще в мене є орхідея, називається Меліон. Зараз ви бачите фото. Це також нещодавна новинка в парфумованих фабриках. Зараз вона знаходиться у мами, ця орхідея. Вона мені не дуже подобається, вона більша в об'ємах, ніж всі інші парфумерні фабрики. І вона має не квітковий аромат. Він мені не до вподоби, тому я вирішила, чого вона буде мене займати місце, хай краще радує маму. Захочу потім її повернути, це ж зовсім не проблема. Поїду, скажу: мамо, де забираю цю орхідею? І все. Ой, Все вам розказала, все вам показала. Ви бачите, що не тільки тією картинкою обмежуються сорти парфумованих фабрик. Щось нове наші садівники виводять, вирощують. Купувати орхідеї чи ні такі – це абсолютно ваш вибір. Я хочу сказати про те, що ці орхідеї зачаровують. От дійсно, коли ви побачите, як вони ростуть в домашніх умовах, які ці гарні листочки, приємні квіточки, і на вид, і на аромат, вони западають в душу і серце. Але не думайте про те, що цей аромат буде прямо на всю кімнату. Ні. Коли сонячна погода, або ви тільки полили орхідеї, в близькості біля квітів ви почуєте аромат. А так, щоб вони удушали, на всю кімнату пахли, такого немає. Ну, по крайній мірі, в моїх умовах я таке не спостерігаю. Я вам кажу чисто свій досвід, показую, розказую, а це вже робити висновки вам. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.